1 Самуїла, 16 глава, 18 вірш. Бачив я сина Бетлеємця Єссея, що принадно грає, хоробрий чоловік і до бою спосібний, і Господь є з ним. Читаємо значення цього вірша. Давидів отець називається Єссея, котре то ім'я значить “існуючий, живучий”. Ісус Христос є єдиним народженим сином великого життя-дателя, Бога Єгови, Царя предвічности. Як ім'я Давида значить “улюблений”, так Ісус Христос є дорогим або улюбленим Божим предвічного Отця. Як Давид, так Ісус був чоловіком до вподоби Богу. Він не був добродушним синком. Він був одважним і сміливим борцем для Божої справи. А зброя його є правда, Слово, духовий меч, котрим він знищить лукавих і підтримає любимців справедливості. Ісус навчав своїх учеників бути одважними і сміливими, і всі його послідувателі є одважні і не бояться сотворінь. Вони бояться Бога, а не чоловіка. І тому вони слухають Бога, а не чоловіка. Коментар взятий з Вартової башти № 12, 1938 рік. І так, даний текст, значення його свідкує нам про ту позицію тих слуг Божих, котрі доказали вірність, преданість, покірність, повний послух і повну посвяту до Бога Єгови і Його Слова.
У прикладі показано нам перше по пророцтву Давида, що Давид такий якраз був отця названий, іменно Давидів отець називався Єсеєм, котре то ім'я значить існуючий, живучий. Отже, Ісус Христос існує і живучий датель життя. Він є єдиним народженим сином великого життя-дателя від Бога Єгови, від Царя предвічності. Тому цей Давид, котрий писав пророчий образ про Ісуса Христа, його ім'я означає улюблений, то єсть любимцем він був у Бога, бо покірний був і послушний своєму батьку. Так Ісус Христос, коли показав повний послух до свого Отця, подібно як Давид, тоді ще пишучи пророчий образ, він показав, що він був до вподоби Богу, він не був добродушним синком, він був одважним, сміливим борцем для Божої справи, а зброя його є правда, Слово Боже. Або тут називає духовний меч, котрим він знищить лукавих і підтримує лицемірців, любимців справедливості. І так бачимо, що завжди Божі слуги, котрі бажають вподобатися Богу, вони будуть любити правду, котра вийшла від Слова Божого. І то Слово правильно оцінювати, споріднюватися і виконувати по Слову Божому кожний крок свого життя. Отже, Ісус Христос навчав своїх учеників бути таким, як був Давид, одважним, сміливим. Він виступив проти Голіафа. Всі ізраїльтяни трусилися там в чоботях. І брати його там бачили, що той поносив ім'я Бога живого, але не виступали проти того Голіафа. А цей, котрий був ревнивим до виконання волі Божої, тільки почув, що зневажає він ім'я і Слово Боже, цей Голіаф, він виступив сміливо, відкрито, не дивлячись на те, що Підтримки він не мав ні від ізраїльтянів, ні від братів своїх, котрі по тілу були його брати. Він сміло виступив проти Голіафа в ім'я Бога. І за це, що він довірився Єгові, повірив, що Єгова дасть йому сили, то ми бачимо, він став відважний, сміливий. І всі, каже, послідувателі, котрі підуть цим прикладом за Ісусом Христом, за прикладом цього сміливця Давида, вони будуть одважні і не будуть боятися сотворінь. Тобто, що про них люди будуть думати, що будуть говорити, яке відношення будуть робити. Давид на то відношення не дивився. Бо його брати замість підтримки та зневажали його і обзивали його різними негідними словами. Тому тут зазначено є, що ті, хто бояться Бога, а не чоловіка, і тому, каже, вони слухають Бога, а не чоловіка. Отже, бояться Бога – це бояться нарушити Його Слово, нарушити Його заповіти по відношенню до Бога і до ближніх своїх. Отже, текст значення його свідкує нам про те, що Господь був з такими сміливими, вірними, котрі по слову Його виконували волю Його Господню і не дивились на окруження, в яким знаходились вони. Давид дивився на ім'я і слово Єгови і знав, що Єгова є Всевишній, Всесильний, Всемогучий, допоможе йому в битві з тим Голіафом, котрий поносив ім'я Бога живого. І ми бачимо, по стороні його була побіда. І так Ісус Христос, виконавши цей пророчий образ, сміливо виступив проти всіх ворогів і заявив вірність і покірність тільки Слову Божому, виконати волю Божу у точності для слави честі Божого імені.